Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». Я її ведуча Наталія Бондар. Сьогодні гостем нашої студії став лікар-проктолог Центральної регіональної лікарні інтенсивного лікування Андрій Андрійович Кузнєцов. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня, Наталя.
Пропоную розпочати з того, що візит для лікаря – це взагалі стрес. І, на жаль, існують такі міфи і, можливо, правда, що візит до лікаря-проктолога – це ще більший стрес. Розкажіть, будь ласка, як пацієнту все ж таки наважитися і коли слід звертатися на консультацію?
Дякую за запитання. По-перше, жоден лікар ніколи пацієнта не вкусить, не накаже за те, що він прийшов на прийом. Нічим прийом лікаря-проктолога не відрізняється від прийому іншого лікаря. Єдине, що зона досить делікатна, тому багато пацієнтів соромляться ходити на прийом до лікаря-проктолога, зокрема, це жінки, тому що для них це дуже делікатна ділянка тіла, і тому є деякі незручності у самого пацієнта. Але не треба цього соромитися, того що ця ділянка така ж сама, як і всі інші ділянки нашого тіла. Всі ходять до стоматологів, жінки ходять до гінекологів, до косметологів. Є досить неприємні косметологічні процедури, всі ж хоч бажають бути здоровими.
Тобто такий страх більш зумовлений психологічними причинами, і це не боляче в фізичному плані?
Ні, фізично це не боляче. Є деякий дискомфорт, але він мінімальний, і тому наважитись на цю процедуру треба справді більш психологічно, аніж фізично, очікуючи якихось неприємних відчуттів.
Добре, а тоді розкажіть, будь ласка, коли показана така консультація? Чи це плановий огляд, чи які симптоми мають людину привести до думки, що їй потрібно йти безпосередньо до лікаря-проктолога?
Пацієнт може звернутися до лікаря-проктолога і у тому, і у другому випадку, і планово, тобто кожного року працюючі люди проходять медичні огляди. І обов'язково у картці є запис лікаря-хірурга. Одним із етапів огляду лікаря-хірурга є ректальне обстеження.
Угу.
Тобто дуже багато захворювань можна встановити ще на початку їхнього розвитку, на перших стадіях. І тому плановий огляд обов'язково має включати лікар огляду хірурга. Кожен хірург може оглянути цю ділянку і тоді вже спрямувати пацієнта на більш спеціалізований огляд лікаря-проктолога.
Відносно скарг, то пацієнту треба звернутися у наступних випадках. Якщо є скарги на свербіж у заднього проходу, якщо є виділення із заднього проходу, будь то слиз, будь то кров, тобто треба звернутися, тому що і слиз, і кров вони можуть бути передвісниками або того, або іншого захворювання. У деяких випадках то може бути частково варіантом норми, але ж все ж треба таки звернутися до лікаря, щоб встановити причину та характер цих виділень. Також є деякі захворювання, які проявляються виділенням гною або набряком, почервонінням шкіри у ділянці прямої кишки. Також треба звернутися до хірурга, особливо якщо є ці останні дві скарги на гній та почервоніння набряк, то треба обов'язково звернутися до лікаря-проктолога, тому що це свідчить про можливе інфекційне захворювання, тобто бактеріальне захворювання м'яких тканин навколо прямої кишки, які не потребують відкладання цієї проблеми та візита до лікаря-проктолога на довгий тривалий час. Тобто треба раніше звернутися до лікаря-хірурга.
Угу. Ви щойно перерахували основні симптоми, які все ж таки найрозповсюдженіші захворювання проктологічні.
Так. Так, ну, зокрема, ще є взагалі лікар-проктолог займається не тільки ділянкою прямої кишки.
Угу.
За кордоном це лікарі звуться колопроктологи, тобто вони займаються захворюванням всієї товстої кишки, починаючи від переходу тонкої у товсту і аж до самої прямої кишки. І серед захворювань товстої кишки найбільш популярними, ну, якщо можна так мовити, популярний, найпоширеніший – це неспецифічний виразковий коліт та хвороба Крона. Тобто захворювання, які мають у своїй етіології, у своєму походженні деякі порушення імунного процесу у організму, але проявляються вже фізичними та фізіологічними змінами, які також треба встановити і своєчасно почати лікувати, аби уникнути подальших ускладнень.
Чим вони спричинені та що допоможе, аби запобігти? Можливо, є якісь профілактичні заходи, чи це спадкові хвороби?
Найчастіше це захворювання більш спадкові, хоча деяка з них популяція є і набуті. Відносно попередження та профілактики, постійне обстеження у лікаря-хірурга як мінімум, те, що ми вже з вами обсуждали, Щорічні медичні огляди повноцінні. Плюс кожному пацієнту у віці старше 45-50 років показано проходження фіброколоноскопії, тобто малоінвазивне дослідження товстої кишки відеоскопом, щоб своїм оком лікар, проктолог та ендоскопіст оцінили стан слизової товстої кишки, та якщо є деякі сумнівні ділянки, взяти біопсію з подальшим патогістологічним дослідженням цієї ділянки і виявленням цього захворювання. До речі, за кордоном виконання фіброколоноскопії є обов'язковою для пацієнтів старше 45-50 років з однієї простої причини. Це обов'язкова умова виконання колоноскопії, щоб страхова компанія оплатила медичні послуги. Якщо пацієнт у відповідний термін не робить фіброколоноскопію, йому медична страховка не оплачується, і він її оплачує зі своєї кишені.
Відомо, що дана процедура також викликає страх у пацієнтів. Розкажіть, будь ласка, зараз технології дозволяють зробити це безболісно, так я розумію, комфортно для пацієнта.
Так, на жаль, ця процедура більш неприємна для пацієнта, ніж звичайний огляд лікаря-проктолога, але у нашій лікарні ми поступово вводимо проведення фіброколоноскопії під знеболенням. Пацієнту все ж таки треба морально до цього підготуватися і провести процедуру. Бувають випадки, коли у ході фіброколоноскопії не знаходиться жодної патології, багато із пацієнтів починають думати, а чого ж її робили, у нас же там все хорошо. Це ми вже встановили, що у нас все добре, немає жодної патології і можна найближчі 2-3 роки спокійно жити і насолоджуватися життям. Але не забувати про те, що через 2-3 роки все ж таки переходимо на європейський рівень надання медицини, намагаємося, да, є деякі складності, але намагаємося. Тому кожному пацієнту проговорюємо, що необхідність є для проведення у подальшому колоноскопії хоча б один раз на 2-3 роки. Тому що якщо є деякі клінічні прояви, але вони мінімальні, у ході до обстеження ми виявили, що немає жодної органічної патології зі сторони товстої кишки. Необхідно проводити цю процедуру, щоб у подальшому, якщо і будуть у нас випадки виявлення патології зі сторони товстої та прямої кишки, щоб своєчасно почати лікування.
А ще одне, ну, досить розповсюджене захворювання – це геморой, і багато людей навіть не звертаються з ним до лікаря. Розкажіть, будь ласка, стадії, розвиток хвороби, до чого це може призвести, і чи лікується він медикаментозним способом, чи це обов'язково потрібно буде оперувати?
Відносно геморою, до речі, однією із найпопулярнішою думкою у людей, що захворювання прямої кишки – це лише геморой. Спочатку трошки про геморой, у подальшому трохи зверну увагу на інші захворювання прямої кишки. Геморой у своїй етіології – це варикозно змінені геморроїдальні вузли. Тобто геморой – це такий от варикозна хвороба нижніх кінцівок, але трошки на мінімалках. Тобто воно вражає лише ділянку прямої кишки. Природа також вийшла, наділила на нас цими вузлами, і у кожного, ну, у більшості людей буде колись геморой. Тобто це і жінки, це і чоловіки. Одним із найпоширеніших факторами розвитку геморою є, по-перше, це важка праця. Тобто у нас збільшується венозний тиск у малому тазі при кожних фізичних навантаженнях, і тому збільшуються геморроїдальні вузли. І ще однією із найпоширеніших причиною розвитку геморроя це є післяродовий період у жінок. Тобто фізіологічно пологи пов'язані із тією ж самою причиною збільшення венозного тиску у малому тазі і як наслідок збільшенням геморроїдальних вузлів. Все ж таки більшість пацієнтів набувають геморой як наслідок образу життя. Тобто це неправильне харчування, це малорухливий образ життя. Дуже часто хворіють водії, які досить тривалий час перебувають у сидячому положенні як наслідок своєї роботи. Також однією із найпоширеніших проблемою, пов'язаних із прямою кишкою, це є анальні тріщини. Тобто на тлі закрепів виникають такі лінійні мікророзриви прямої кишки, її слизової, які супроводжуються значним виділенням крові із прямої кишки та вираженим больовим синдромом. Якщо своєчасно не звернутися до лікаря і не розпочати лікування та провести модифікацію образу життя, то гострі анальні тріщини переходять у хронічні. І у такому випадку Вище перечислені скарги турбують протягом тривалого часу з деякою періодичністю, є загострення, є ремісія, але вони вже нікуди не дінуться, і цей дефект слизової самостійно вже не зможе загоїтися. Тому у цьому випадку однозначно показано оперативне лікування. Однією також із найпоширеніших проблем, пов'язаних із прямою кишкою, є параректальні нориці. Тобто норицевий хід, окремий такий хід, який розташовується у зовні самої кишки вище сфінктера і відкривається на шкіру десь поблизу самого сфінктера, звідки виходить кал. І у цьому випадку ці нориці також можуть провокувати як виділення крові, так і виділення гною. Якщо нориця діаметром дуже велика, буде і деяке виділення калу, супроводжується захворювання постійними періодами нагноєння та інфільтрації навколо самої нориці, що супроводжується набряком, болем та свербіжом.
Розкажіть, будь ласка, тоді про оперативне втручання, які можливості зараз є в лікарні, які проктологічні захворювання можна вже прооперувати в ЦРЛіЛ.
Наразі у нашій лікарні ми можемо надавати допомогу пацієнтам з наступними проктологічними захворюваннями. Це хронічний геморой, це параректальні нориці та хронічні анальні тріщини. Гострі намагаємось загоїти до того, як вона перейде у стадію хронічної. Також є одне із таких найскладніших захворювань – це парапроктит, це те, що я казав до цього, коли виникає набряк, коли виникає почервоніння шкіри, коли підвищується температура тіла. Це свідчить про те, що інфекція із прямої кишки, на жаль, вона в нас не стерильна, через деякі дефекти у слизової проникає у жирову клітковину, яка оточує пряму кишку, і провокує нагноєння, тобто гнійне запалення параректальної клітковини. У цьому випадку оперативне втручання негайне, тобто у цей же день, коли пацієнт надійшов, там буквально година-дві і вже оперуємо.
Що стосується обладнання, чи можемо ми зараз говорити, що Центральна регіональна лікарня інтенсивного лікування здатна конкурувати, можливо, з приватними клініками або лікарнями обласного значення? І чи можете ви виконувати операції з мінімальним хірургічним втручанням, яка використовується анестезія тощо?
Відносно обладнання, наша лікарня знаходиться приблизно на одному рівні з лікарнями міста Дніпра. Ті ж самі Взагалі ті ж самі апарати, та ж сама школа лікарів, обладнання, яке в нас зараз використовується вже зараз, дозволює виконувати операції з мінімальним травматизмом. Ми використовуємо апарат Лігашу, який дозволяє зменшити ранову поверхню при геморроїдектомії, при висіченнях нориць та при висіченнях анальних тріщин. Наразі ми працюємо над тим, щоб закупити апарат з технологією Халарар, який зведе травматичність операції до наймінімальніших рівнів. Тобто суть методики зводиться до того, що інтраопераційно за допомогою цього ж обладнання знаходяться судини, які живлять геморроїдальні вузли, вони прошиваються, і на цьому операція по своїй суті закінчується. Тобто на кожен геморроїдальний вузол приходиться дві артерії, сумарно це 6 швів. На жаль, ця операція за допомогою цієї апаратури вона не показана пацієнтам з четвертою стадією геморою. Зараз у нас є також апарат для лазерної геморроїдектомії, і ми поступово вводимо її в експлуатацію і для виконання операцій у пацієнтів.
А анестезія і терміни відновлення, який період зараз після операції для пацієнта, щоб можна було вже відпустити його додому?
Відносно анестезії, питання анестезії вирішується максимально індивідуально відносно кожного пацієнта, знову ж таки враховуючи ділянку, де ми працюємо, та деякі психологічні потреби пацієнта. Багато просять мені от би так, щоб я спав. Тобто вирішується в залежності від об'єму операції. Якщо операція триватиме недовгий час, то виходить так, що важкість анестезії буде перевищувати об'єм операції, і це не є добре для організму пацієнта. Тому пацієнту ми проговорюємо всі можливі наслідки та риски, щоб зменшити анестезіологічну нагрузку. Але у більшості випадків ми намагаємось йти назустріч пацієнтам, якщо нема медичних протипоказів, і робимо операції під спинномозговою анестезією або з комбінованою анестезією як місцевою, так і внутрішньовенною, щоб зменшити навантаження на організм пацієнта і при цьому максимально задовільнити його потреби та побажання. Є випадки, коли робимо операцію під місцевою анестезією, але сказати, що це не є добре або це боляче, Ну, також не є дуже правдою. Звичайно, саме перший початок, от перші декілька секунд початку виконання місцевої анестезії, вони неприємні, так, але у подальшому зона робоча, так би мовити, вона повністю знеболюється, і хірург працює у тому об'єму, який йому і потрібен. Стосовно періоду відновлення пацієнтів, у середньому кожна операція на прямій кишці займає термін відновлення від 2 до 4 тижнів. Звичайно, є деякі особливості, які вже виникають інтраопераційно, тобто та ж сама нориця, вона може бути як простою, так і складною. І у цьому випадку, якщо нориця є складною, збільшується об'єм операції, збільшується травматичність, збільшується ранова поверхня, і тому період відновлення буде дещо більше. Неприємними є лише перший тиждень, максимум півтора після операційного періоду. У подальшому больовий синдром поступово зменшується, виділення із прямої кишки як наслідок наявність там рани у виді крові, слизу також поступово зменшується, і в подальшому пацієнт відновлюється 2-4 тижні. Більшість рекомендацій у післяопераційному періоді вони пов'язані із модифікацією образу життя та, так би мовити, культурою харчування. Також наша лікарня традиційно займається гнійними захворюваннями м'яких тканин. У більшості випадків це пацієнти-діабетики із синдромом діабетичної стопи. В нашій лікарні є судинний хірург, з яким можна проконсультуватися відносно об'єму операції у діабетиків, тому що більшість діабетичних пацієнтів потребують проведення ампутації того чи іншого рівня, або це, я перепрошую, працюємо на стопі, або це більш травматичні операції, які піднімаються по своєму рівню вище колінного суглоба. Тому кожен випадок також розцінюється максимально індивідуально. Якщо це операції, які проводяться на стопі, максимально намагаємося зберігати геометричний центр стопи, аби була збережена опорна функція нижньої кінцівки і пацієнт був спроможний максимально самостійно себе обслуговувати та пересуватися. Наразі ми також працюємо у розвитку торакальної хірургії, тобто хірургії, яка займається хірургією органів грудної клітини, зокрема це легені.
Також закуплена для цього апаратура, є у нас все необхідне обладнання для цього. Із цікавих випадків, приблизно місяць тому ми оперували пацієнта із вогнепальним пораненням лівої половини грудної клітини, який отримав поранення унаслідок війни. Йому була проведена максимально нетравматична операція, тобто, як ми знаємо, у нас робляться лапароскопічна операція, те, що в народі звуть операція через проколи. Так само ми робили операції тільки на грудній порожнині, через три проколи видалений цей металевий осколок. Як наслідок значно зменшується травматичність пацієнта, і пацієнт був виписаний з покращенням приблизно на другий, третій тиждень після надходження. День донора. Кожного місяця наша лікарня організовує День донора. У нас, звичайно, не такі масштаби, як у лікарнях міста Дніпра, але потреба, мабуть, десь ще й більша, тому що дуже багато важких пацієнтів, які потребують максимально травматичних у деяких випадках оперативних втручань, і для підготовки пацієнта для самої операції і повноцінного правильного ведення пацієнта після операції є потреба у гемотрансфузії. Також є дуже багато пацієнтів онкохворих, зокрема з хронічною анемією. В нас на ринку присутні дуже багато препаратів для підняття рівня гемоглобіну, препаратів заліза, але вони не настільки ефективні, як безпосередньо гемотрансфузія. Тому у окремих випадках потребується дуже велика гемотрансфузія, тому просимо усіх бажаючих залучатися до Дня донора. Він проходить кожного місяця у нашій лікарні. Напередодні за 10-14 днів ми інформуємо людей про те, що в нас буде проводитися День донора, тому намагаємось заохочувати людей для здачі крові. Є необхідність напередодні за день-два продзвонити, записатися, тому що були такі випадки, що ми не встигали у всіх взяти кров, у всіх бажаючих забрати кров для її обробки, тому необхідно напередодні подзвонити або у реєстратуру нашої лікарні, або у тому числі у хірургічне відділення подзвонити, аби Дізнатися про терміни, коли треба прийти. Намагаємось не створювати великі скупчення людей, тому деяких людей просимо прийти на ту чи іншу годину. Також є деякі особливості для підготовки для гемотрансфузії. За 2-3 добу пацієнт, донор, людина, яка бажає здати кров, має відмовитися від вживання алкоголю, має відмовитися від вживання жирної їжі. У день безпосередньої здачі крові вранці зовсім відмовитися від їжі, і тільки після цього вже можна здавати кров.
Добре, тоді на завершення нашої програми пропоную вам звернутися до глядачів.
Шановні глядачі, хочу до вас звернутися, що не потрібно соромитися лікарів-проктологів, лікарів-хірургів. Дуже багато захворювань виявляються при звичайному профілактичному огляду, який займає буквально 5-10 хвилин. Але у подальшому це збільшить ваші шанси на одужання у разі, якщо буде виявлена патологія зі сторони прямої та товстої кишки. А у випадку повного обстеження та відсутності будь-яких захворювань у вас буде повноцінне життя.
Добре, дякую сьогодні, що завітали до нашої студії та за змістовну бесіду.
Дякую.
На все добре.
Дякую.
Я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був лікар-проктолог Центральної регіональної лікарні інтенсивного лікування Андрій Кузнєцов. В студії працювала Наталія Бондар. Дякую за увагу. Побачимось в ефірі.